Я не витримала. Дивіться, яка краса. Не знаю, чому люди хочуть ажурних блинів, млинців, вибачте. Але от мене таке чудо самостійно вийшло, без використання якихось спецефектів. От така краса. Ну і тут всілякі також є. Щось захотілося блинів. Вибачте, млинців. <laughs> Ну, хоча, може, є таке слово блін, але в мене і млинці, і блинці. Це був, мабуть, перший так перевернутий. А є такі дуже ажурні. Але блін, млинчик, сонечко з'їв тільки що один гарний чоловік. <laughs> Всім смачного вечора і саме головне мирного і спокійного.